До Міжнародного дня дарування книг, яке відзначають 14 лютого, у Решетилівській центральній міській бібліотеці імені Олексія Дмитренка проводять акцію «Подаруй книгу».
Книга сьогодні не лише джерело знань, книга також є чудовою психологічною підтримкою. Тому ми кожного року проводимо акцію. В цьому році вона триває із 10 лютого по 16. Користувачі і жителі громади долучаються до цієї акції.
Літературу в заклад приносять не лише користувачі бібліотеки, а й автори книг. Юлія Козаренко із Решетилівки постійно дарує книги з власної бібліотеки. Нині прийшла до читальні, щоб долучитися і до цієї акції.
Любов до книги почалася якраз з стін цієї бібліотеки, верніше з дитячої. Ще з школи я читала, тому всіх працівників знаю з того часу. І коли настав час, я приїхала в Решетилівку. Зараз, проживаючи тут, у мене є велике бажання і мрія ще до цього була створити свою власну бібліотеку. Але не всі книги є тими, які ти хочеш залишити в себе в бібліотеці. Це перше. Друге, мені б хотілося, щоб всі читали. І коли, наприклад, я прочитала якусь книгу, і мені б хотілося, щоб її хтось із моїх знайомих прочитав, я ж не буду бігати з книгою за людиною. Тому з'явилась крута ідея подарувати книги сюди. І якось воно так з місяця в місяць, уже стабільно рік, кожен місяць я дарую сюди книги.
За минулий рік, зокрема, доросла бібліотека поповнилася на понад 30 книг. Дарувати їх можна як у дорослий, так і в дитячий відділи.